Добрий ранок. сьома нуль нуль. Сервісна служба вже працює. Що сьогодні розбираємо? Сьогодні у нас є необхідність ремонту Type два. Ми спочатку вирвали, але основна проблема після діагностики, яку ми провели раніше, це те, що отак валяються наші кабеля конектора. Автомобілі наїжджають, і там є можливість, є такі от, Володя якраз розбирає інші. Бачите, він складається цей кабель з багатьох таких різних. І що саме, Володя, тут може переламатися? Які саме?
З провідників це є Ц П, це сигнал з машиною.
За що він відповідає?
C P він є в класичній приблизно одиничка або півторачка, залежно від типу конекторів. В основному він і переломлюється там, де згинається кабель.
Тобто саме тонший, де згинається там.
Він переломлюється.
Ось такі питання можуть виникати, такі проблеми. Так що прохання до електромобілістів. Для того є спеціально у нас важкі гачки. Зарядились, скрутили, повісили і поїхали. Ну, зарядились, мається на увазі, зарядили свій автомобіль, отримали енергію для автомобіля і енергію на цілий день. Гарного дня їм, всім спокійного. І разом до перемоги!